Слава Україні! Коли історику до рук потрапляє льодоруб, відразу згадується вбивство Троцького. Той льодоруб, правда, не був такий гламурний, як цей, проте. Проте сьогодні я хочу вам розповісти не про саму подію, про яку досить багато створено відео, знято фільмів, а про те, що цій події передувало. Що передувало удару Рамона Меркадера в Койокані і як тоталітарна країна може використовувати країну демократичну та її закони. Мені здається, зараз це досить актуально. Лев Давидович Троцький був одним з батьків більшовицького жовтневого перевороту. Після того, як Сталін, Зінов'єв, Каменєв виперли Троцького з Радянського Союзу, уряд Норвегії запросив Троцького до себе. В серпні 1936 року, віддавши у видавництво свій рукопис «Що таке СРСР і куди він іде», на Заході ця книга більш відома під назвою «Зраджена революція», Троцький на запрошення друзів вирушив на відпочинок. І там, на невеличкому острівці, він по радіо дізнався, що в цей момент у Москві Зінов'єва, Каменєва і ще 14 осіб судять за підготовку замаху на Сталіна. А керував цим замахом саме Троцький із Норвегії. Троцький відразу опублікував заяву, що Сталін готує фарс, якого ще не знала світова історія. А влаштована ним компартійна бюрократія будь-яку критику чи будь-яку опозицію називає змовою проти діючого режиму. Після завершення політичних процесів у Москві наступного дня, 26 серпня, Троцького відвідали два норвежські поліцейські високого рангу і вимагали від нього зобов'язання, щоб він ні усно, ні письмово, ні прямо, ні опосередковано не втручався в політику Норвегії та інших країн.
Троцький поставився до цієї вимоги як до знущання. Як міг мовчати він, якого щойно оголосили спільником Гітлера? І хто ж оголосив? Сталін. А його мовчання світова громадськість буде сприймати як визнання усіх тих звинувачень. Троцький не розумів, чому сталася така разюча зміна у поведінці норвезького уряду, який зустрічав його і пишався тим, що надав йому прихисток, а тепер від нього повністю відвернувся. Вранці Троцького заарештували. А що ж сталося? А справа в тому, що посол Радянського Союзу Якубович поставив уряду Осло вимогу. Якщо Троцький не припинить використовувати Норвегію у якості свого плацдарму в підривній роботі проти Радянського Союзу, то Радянський Союз не буде купувати у Норвегії оселедців. А у Норвегії на той час мали бути вибори, і на уряд почали тиснути рибопромисловці та пароплавні магнати, які стверджували, що в умовах економічного спаду і безробіття розрив економічних стосунків з Радянським Союзом приведе до краху економіки країни. Ускладнення у торгівлі з Радянським Союзом обов'язково привели б до програшу тих, хто керував Норвегією. У ті дні в Осло проходив суд над прихильниками Квіслінга, норвезькими фашистами. Комуністи і фашисти вже тоді діяли разом. Троцький, викликаний до суду як свідок, став звинуваченим. Йому заборонили будь-що публікувати у пресі. 15 вересня 1936 року Вишинський у Москві заявив, що Троцький мовчить, тому що йому нема що заперечити. У Норвегії міністр Трюгве Лі заявив, що Норвегія не має грошей, щоб утримувати охорону Троцького, і тому йому слід вирушити на північ. На що Лев Давидович відповів, що він вирушить на південь. Його запросив у Мексику відомий художник Дієго Рівера.
Так, Троцький рушив назустріч своєї долі. Радянський Союз, тобто Сталін, заганяли його в пастку, яка закінчилась ударом льодоруба в Койокані.